Привітики, привітики. Двохкамерну зйомку зробила, да. Хочу показати і себе, і хлопців, да. Вони чудять. Що вони чудять? Вони сіють гарбузи сівалкою. Попридумували собі таку технологію. І сівалкою сіють. А ви дивіться далі, далі я вам покажу, як це все відбувається. Сьогодні у нас 30 квітня 2025 рік. Відео покажу трішки-трішки пізніше, тому що поки склею, поки викину, тобто, трішки не встигаю я з цим всім клеєнням, і плюс робота. І покажу вам трішки, як це відбувається. Ось. Трішки не закрилося, треба буде дивитися, пройтися тако і подивитися. Це буде у нас гарбузи. Пробуємо сіяти сівалкою. Бачите? От. Зараз я це все загорну ногою. Але. А так байдуже виходить. Це в нас, виходить, там цим, де видно, де горбики, або ж ці, як їх звати, грудки попадаються, і через то у нас так виходить, що деяке насіння є зверху, але пройтися це не тяжко, тому ось так, ось так.
Ні, треба позагортати тебе.
Во!
Молодець! Молодець!
Ось пройдусь і позагортаю. Погано видно, так? Ну, коротше кажучи, ось так садимо ці гарбузи. В принципі, понравилось таке садіння. Ну да.